Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні такий масовий волейбольний день у Вінниці. Була сьогодні волейбольна ліга Поділля, тур у Вінницькому кооперативному інституті. Ви можете побачити ці матчі. І ось перший день фінального турніру, другий етап чемпіонату Вінниччини 2024 серед юнаків 2008 року народження. На майданчику зараз будуть команда Вінницька обласна СДЮШ «Вінницькі Соколята», команда Лариси Сивобородька. Хлопці тут 2009 року народження, є навіть 10-го. А ось і їхнім суперником є один з фаворитів чемпіонату, команда Ямпільської ДЮСШ «Ямпіль» Юрій Махновецький. Я не знаю, як Ямпіль виграв сьогодні, якщо не помиляюсь, у команди Чернівецької ДЮСШ, Чернівці. А Вінницька обласна СДЮШ програла, якщо не помиляюсь, точно не можу вам сказати, програла команді Вінницької обласної СДЮШ 2008 року народження команда тренера Світлани Скорбатюк. В зеленій формі команда Вінницької обласної СДЮШ, у темній формі Ямпіль. Буду просто називати Ямпіль. Володимир Левицький, якщо не помиляюсь, 10-й номер. До речі, тут цікава деталь. Зараз двоє хлопців з команди Ямполя, це четвертий номер пасуючий Костянтин Кулик і 10-й Левицький, Володимир Левицький. Вони є гравцями збірної Вінницької області, основу яку складає саме ця команда, яка зараз по ту сторону сітки. Це Данило Шевчук, Олександр Нестерук, третій номер, Артем Воронюк, Артем Кримовський. Ну і там ще у запасі ми бачимо Володимира Олеговича Остапенка. Всі знаєте Олега Остапенка, колишнього вратаря Вінницької Ниви, нині тренера команди.
Рахунок 3-2 на подачу Олександр Нестерук, вихованець Козятинського волейболу, пасуючої команди. І другий пасуючий збірної. Якщо там є така градація, перший і другий, а перший саме ось він зараз пасує Костянтин Кулик. Юрій Махновецький, тренер Ямпольської ДЮСШ. Я не назвав вам. Кулик і ось Левицький. Ну, хочу звернути увагу також на хлопця під номером 12 у Ямполя. Це Дмитро Голуб. Він саме 2008 року. Ось він зараз пробивав. Це перший темп. Не влучає майданчик, дев'ятий номер. Не знаю прізвище цього хлопця. Перший суддя цього матчу Валерій Калина, він же виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, яка є організатором цього чемпіонату. Його ще називають ОДЛ. І другий суддя Сергій Кучер. Помилка на прийомі все-таки, да, подвійне торкання Валерій Калина. Зазвичай у сучасному волейболі такий прийом не судять, але ось Валерій Євгенович іншої точки зору. Артем Воронюк пробивав учень, якщо не помиляюсь, 29, Вінницького ліцею номер 29 на Київській. Артем Воронюк, восьмий номер. 6-3 Ямпіль попереду. Нагадаю, що хлопці в зелених футболках, це Вінницька обласна СДЮСШ, 2000, найстарші, 2009, найстарші з них 2009 року народження. Тобто мають, ну, на рік менше від не всіх, але, наприклад, Дмитра Голуба, номер 12. Тайм-аут бере Лариса Сивобородько, і ми її чуємо. Я назвав Ямпіль у числі фаворитів турніру. Ну, так воно, напевно, і є. Вони мають дві перемоги в активі на сьогодні. Дві з двох, скажімо так. Дві у двох зустрічах. Це третя. І команда Вінницької обласної СДЮСШ 2008 року народження, команда Світлани Скорбатюк теж має три перемоги.
Кримовський невдало грає першим темпом. Претензії до Олександра Нестерука. Подача Кулика. Кримовський влучає майданчик. Дещо незграбно, але пробив, влучив. Ну, було поле, звичайно, ми це бачили. Я колись, був ще з 73-го року був організатором спорту в школі, і ми тоді навіть на шкільних змаганнях у нас були так звані лінійні судді. Зараз їх чомусь не використовують, не знаю. З прапорцями стояли дівчатка, хлопчики, вчилися. Вони ж були і суддями, які були перший, другий суддя, і ще за суддівським столиком працювали. Тобто повний комплект був. Потім вони отримували посвідчення, йшли далі вчитися, і це завжди вони уміли працювати в будь-якому, навіть не тільки в волейболі. 4-7 рахунок на подачі Вінницька обласна СДЮШ. Кулик. Голуб. Скидка Голуба проходить. Не встигає Назар. А як же прізвище? Агамірзоєв. Одним словом. Агамірзоєв. Дмитро Голуб на подачі. Проходить ця скидка. 9-4. Кримовський пасує. Маленький хлопчик, але бачите, б'є. Аут. 5-9 рахунок. Артем Кримовський.
Не подає Артем. І рахунок 10-5. Ну, такий, знаєте, солідний відрив, як для першої партії, плюс 5 у Ямполя. Доволі рівненька команда у Юрія Махновецького. Ці гравці, які зараз грають,